Національної спілки
А при чому тут ЗІК, я не зрозумів.
Головчак Олег Іванович стверджує, цього об'єкту не повинно тут бути. І другого об'єкту, який напроти через дорогу. Розумієте? Цих об'єктів тут не повинно бути ні при яких обставинах.
А ви не пробували спілкуватися з представниками влади стосовно того?
Мені особисто, це я заявляю от, відверто, відкрито. Сергій Віталійович Надал пообіцяв, що цього об'єкту тут не буде. Коли я йому сказав, при, коли ми розглядали пам'ятник Героям Небесної Сотні, я підняв то питання через те, що ну, інформація дійшла. Дане питання з архітектурною громадськістю не обговорювалося. Не просто з громадськістю, навіть з архітектурною громадськістю не
З професіоналами.
Та воно і не буде ніколи обговорюватися в Тернополі.
обговорювалося на містобудівних радах.
Ну.
Сергій Віталійович, блядь.
Всі важливі такі питання обходять.
А ви слідкували, відколи тут огорожу встановили і взагалі коли почали ну, просто
Ну, то тиждень
Ні.
будувати?
назад встановили огорожу, це для мене було...
Та це смішне питання. Спілкувалися,
Ні, дякую.
Ні, ясно, що
не спілкувалися, зане- заносяться кошти і, і все спілкування.
В тому то справа. І я хочу ще одне звернути
Спілкувалися, не спілкувалися.
вони нас обходять
увагу через те, що
Та, та,
десятою дорогою, бо ми проти.
не звертайте увагу на те, що, допустимо, мешканці говорять, що, можливо, впаде той будинок, коли відкидайте.
я... Вони всіх обходять.
Цього не потрібно, бо будинок можна збудувати і нічого не впаде. Це треба з точки зору професіонала, професіонала так е, говорити, що вони можуть зробити експертизу і сказати, ні, будинок буде стояти.
Але питання в іншому. Так.
І люди перестануть виступати.
А ЗІК, ЗІК просто саме краще висвітлює. То все надоловське
Так.
Нам що тут потрібен ще
практично. Звісно, ви побачите.
ЗІК це Надаловський це?
одна торгова точка? Для кого?
Ні, ні, ні.
А, не, не.
ЗІК нормальний.
Для архітектури це взагалі нонсенс. І той, хто
Єдиний канал, ще який щось висвітлить.
Який може висвітлити.
стверджує, що це буде красиво,
А ви побачите оті всі канали, що вони
Ну дай Боже.
це брехня.
висвітлять.
Не вірте йому і кажіть, що він не професіонал. Мало того, навіть якщо би стояв цей об'єкт в полі, я не можу сказати, що він дуже красивий. Не то, що в історичній проект,
Ви зараз так стверджуєте, а ви бачили, наприклад, проект, за яким хочуть е, зводити будівництво?
ну, я бачу фотографії.
А вон, а вон на, на, на паркані ж є.
Є один метод, щоб обійти ну, громадську думку, вже собі виробили, це дати проєктувати, допустимо, Івано-Франківську.
Або Львову.
Об'єкт, який мав бути до того, як розробляється зараз Майдан героїв Євромайдану, перед бібліотекою,
Небесної сотні, так.
Так.
то там було виділена земля перед сходами, фактично в бібліотеку. І також розробляли проєктну документацію в Рівному. Що нам вдалося змінити ситуацію, то вдалося. Ми робимо там більший об'єкт, робимо паркінг, проти якого не треба виступати проти, через те, що це для міста буде позитив. Бо я автор проєкту бібліотеки, я трошки знаю.
Ніхто не вкрав землі ні грама там, через те, що як була площа перед бібліотекою, так вона і лишається тільки в трохи іншому виді.
На інформаційному стенді немає автора проекту. Чому?
Тільки, тільки виражати свою професійну думку, яка
Це законодавство повинно передбачати, що там має бути автор проекту.
І є
Не написано.
потрібна, яка побудувати.
надія, що
Все ховають.
Ви і доводите до громади.
прислухаються до професіональної думки. А заставити когось любити рідне місто ні ви, ні я не зможемо.
Гаразд, а якщо не прислухаються до громадської думки і продовжують тут будувати, то
Шановні, шановні, дивіться, що
Ну то що, під бульдозер кидати?
То нічого.
давайте, давайте поставимо Львів, наприклад, так?
Ну а який ви?
Скільки там кілометрів перед вокзалом? Що, хтось посмів там забудувати? Чи Київ? Давайте Київ візьмемо, пів кілометра. Йдемо перед вокзалом і поглядаємо якусь споруду, яка має значення для Києва,
У Львові, в Києві, так.
Значить, що виходить? Тернопільська громада несвідома.
А нас
Несвідомо.
Да.
Бувший голова Тернопільської організації спілки архітекторів до листопада місяця минулого року Водоп'ян Анатолій Іванович, директор е, проектної організації Тернопіль Артпроект.
до листопада. Водоп'ян Анатолій, проектна організація. І, ну, ну, виразник думки громадськості. Шановні, я побував вчора чи позавчора тут, вранці. Кожен, хто не йде і починає тут, ну, незадоволення своє виражати. Це громадськість, це не, не розуміючи професійно так, якось підходячи. І каже, що знову торгівля, ну що ми заставимо? Дивіться, Майдан привокзальний стає внутрішнім двором. Так? Давайте закриємо внутрішній двор.
А є.
Ну нема такого.
Цього робити з містобудівної органі...
Чому нам, чому нам не дихати нормально в місті громадянам,
законодавства не можна категорично. О.
Завтра йду, мене ключа немає.
проводити тут вокзал через історико-містобудівне обґрунтування зробили не так, скажімо, не професійно.
Йду четвер.
Просто е, під замовлення, під замовлення забудівників, ну це може бути, но ну і так далі. Там багато розказувати, треба вже креслення щось показувати.
Ну киньте в нього каменем там.
Це неможливо, це ми закриваємося через це.
Архітектора треба каменем кинути. Якого архітектора?
І, ну і що, до чого ми йдемо? Ну, що нам?
А хто? Ну не, нема.
А кому тепер, а спитати от громадськість, якщо є, спитати, кому потрібний оцей, оцей торговий оцей, оця торгівля.
Ну зупинись трохи! Ну подивись, що тут робиться!
Ну кому потрібно? І ще подивіться, що там. Хіба це, це є е, будиночок для, ну, якщо удосконалити якийсь громадський центр, це це добре, може бути добре, то не дуже.
Ну, і що? Але зрозумійте одну просту
Такий французький архітектор.
Бляха, ти ж в місті живеш, що ж ти таку херню робиш?
річ.
Та кинь ту роботу.
Шановний, я розумію, що ви там
От, і так що громадськість стала.
Треба зрозуміти одну просту річ, що я, не бачачи проекту, я не бачив проекту, але впевнений, що тут порушення є всіх норм. Через те, що коли виділили земельну ділянку двісті шістдесят п'ять чи скільки квадратних метрів, так, То цей об'єкт десь, напевно, має п'ятнадцять на п'ятнадцять. Це вже більше двісті двадцять п'ять, так? Ну просто. То де під'їзди, де розвантаження, де парковка, нічого того нема. За рахунок чого то робити? Це вже порушення будівельних норм. За це треба наказувати.
А де в нас є в Тернополі не порушення? Ми ще куча є об'єктів, які не практично, що ви цей?
Ну є, ну не будемо говорити. Звичайно, є такі питання, що є порушення, і на які і ми йдемо деколи, розумієте?
Та.
Ми йдемо теж, проєктанти з сорокарічним досвідом, стажем проєктування є, але які не впливають на загальний вигляд.
А в дворі дев'ятої школи це не впливає?
Це не в дворі, де перед дев'ятою. Я сказав, що, я сказав, що це є злочин будувати там.
Ну, перед дев'ятою. Та тут на кожному кроці міської ради злочини є.
Громадськість, оскільки маю досвід боротьби з забудовами і ну, декілька забудов в місті було зупинено власне нами, оскільки ну, різними шляхами, скажімо так, на дружбі в більшості. І, звісно, то багато це залежить від громади. На даному об'єкті, на даному. Є просто маленька громада, яка не знає це, а в принципі це громада міста.
А це є взагалі все місто.
Тут потрібно піднятися громада міста, тому що це є архітектурна цінність міста, власне. Якщо зараз громада міста підніметься і скаже, от ми громадськість піднімаємося і кажемо, що це взагалі дійсності неправильно. Це є е, от, архітектори, є професіонали, які говорять про це. І взагалі, ну, ми говоримо про результати Львова і так далі. Це архітектурна цінність, про яку ми проти, щоб тут щось будувалося. І ми, наші шляхи, будемо робити все для того, любими шляхами. Зривати, звісно, не будемо, юридичними нормами і різними далі.
А юридично, поки будете добиватися, поки нічого не доб'єтеся.
А якщо не буде так, будемо різними шинами і так далі робити, але...
Боже, це вже не перед.